Привіт, привіт. Продовжуємо. Шо ви? Де ви, іскройоби йобані? Ну?
А ось і ти. Ну що, готовий до вистави?
А ось і я. Поїхали.
Буду готовий, коли розкажеш, що задумав.
Ха-ха-ха. Тобі сподобається. Одним махом двох мух прихлопнемо. Твоїм завданням будуть монолітівці.
А варта?
Не твій клопіт. Я вже підготував для них сюрприз. Ти краще слухай, у чому твоє завдання. Поки на КПП буде заваруха, потрібно захопити підземний вузол зв'язку, а потім позбутися лідера монолітівців.
Ніхуя собі.
Я все продумав. У тебе буде перевага. Від вузла зможеш вийти прямо в тил противнику. Питання є?
А ти мою зраду пропрацював? Чи ні?
Що за сюрприз ти підготував варті?
Дуже особливий. Але не забивай голову зайвим. Головне знай, що під ногами плутатися в них <laughs> часу не буде.
Ха-ха-ха-ха.
Навіщо нам вузол зв'язку?
Щоб отримати повний контроль над дугою. У найвідповідальніший момент перевага має бути на нашому боці.
Питань немає.
Тоді лишилося дочекатися варти. У нас є час. Так що відпочинь поки. Підготуйся.
У тебе торгаш є?
Тебе розбудять, як прийде.
Торгаш у тебе є. Мені потрібен торгаш. Курва. Хто з вас торгує?
Привіт.
Здоров. Нє?
Бувай.
Іди нахуй.
Говори з головним.
О. Ти що, теж?
З розмовами до головного йди.
Та бля. І що мені робити з моїм хламом, а? Навіть пістолет на тебе не працює. Курва.
Вставай, співай, Скіфе! Почалося!
Де головного проїбали? Щось по вам непомітно, що почалося. Такі стоїте, сидите. О. Стоїте. О. Яка активність. Я прям вражений.
Немає іншого життя, ніж служіння йому. За моноліт!
Не дякуйте. Що ви, іскрозйобіки? Ой. Таке щось. Що ти, малий? На тобі в член. А, ну в повітря трохи.
О!
Але я бачу, тобі сподобалось.
Ой, мужик, я обов'язково віддячу.
Да. Ну що, пігнали? Будь-що буде.
Так, хлопці, тримайте вузол зв'язку. Скіфе, час виконати другу частину плану.
Це яка?
Ми з'ясували, де у монолітівців штаб, якщо можна його так назвати. Ти знаєш, що робити.
А, і ти туди. Окей. Підіграю тобі.
Чому Шрам не сказав, що вони б'ються, як демони? Куниця, срака мотика, завали хлібало і не відволікайся!
У. Де?
Слухайте, браття, бо я слово моноліту.
Ви, Аня. Я вже подумав, ви мирні.
Радійте, браття, не зупинити їм тих, хто єдиний.
Ой. Побіг прям на гранату, оце я молоток.
Не можна вбити понад головою.
А курва. Я проголодався. Оце чоловий парень. В нього стріляють, гранати кидають, а він консерву відкриває. Жере.
Нікуди бігти від його світла.
А, оно виде.
Лідер монолітівців назовні! Б'ється з вартою!
Не може бути. Я щойно вбив його.
Не знаю, кого ти прикінчив, але це був не він! Рухайся назовні! Швидше!
Да. У. Так, на два фронти щось не дуже хочеться битись. Краще перемотнусь. Ну і знов щось похаваю. Ці бійки змушують мене хотіти жрати. Я сказав ціль. Це все? Ні, не треба. Що? Блін, набої скінчились. Таке собі.
Втрачаємо висоту! Показники критичні! Дай мені бісів штурвал! Там мої люди!
Це псі випромінювання? Так, це псі випромінювання. Блять, це вони всі Фаусти чи... Да. Та що ж це коїться таке?
Що нам туди? Ух. Колдунство.
Які враження, Скіфе! Особисто мені сподобалося. Зона ще ніколи не пережовувала варту так істотно.
Ну таке щось.
Ти краще поясни, чому мені довелося декілька разів вбивати одну і ту ж людину.
Це були двійники. Фантомні, як ті, яких створюють деякі мутанти. І біс його знає, які трюки ще приховав проповідник. Тепер він, <laughs> а не варта, головна загроза нашій справі. Іди до НТЦ «Малахіт» і знайди Озерського. Він друг Іскри і допоможе з'ясувати, що це за технологія така. А головне, розповість, як нам впоратися з двійниками.
Угу. Так, ну що, це, походу, малахіти є. Цікаві лабіринти. Можливо, щось заховано там. Що, хлопці? Що то вас? Поняв. Де вхід?
Стояти. Це режимний об'єкт. Новачкам тут не місце. Вхід тільки за перепустками.
А у мене якраз була.
Сподіваюсь, моя спецперепустка тут усе ще в ходу.
В ходу. Вітаю на Малахіті.
Та-та-та. У, гарно. Пофарбовано так все. Так, техніка вже бачу. Ага. Лікар, доп-квест. І ось тут, походу, можемо щось продати.
Вітаю.
Здорово.
Багато не пий. Чув, що з Озерським зробили. От і не втрачай пильності. Закінчився малахіт вільний.
Не чув.
Чим я можу допомогти?
Ну, я ще почую, я думаю.
Усе особисто про... Короче, свіже все.
Угу. Ага. Окей. Ну, натаскали всякої херні на 33к. Виглядає непогано, враховуючи те, що жодного артефакту не продав.
Жодного спокою. То одні смикають, то інші. Навіть у зоні відчуження неможливо зосередитися.
Що ти?
От я коли зі смітника йшов, то як і всі йшов у Прип'ять. Але трохи, як бачиш, не дійшов. Воно й на краще, як то кажуть. А там у Прип'яті що? Метушня сама. А техніка любить, щоб з почуттям, з толком, з розстановкою. То ти давай, якщо полагодити щось треба, чи накрутити, кажи, не соромся. Але й не підганяй.
Ладно.
Головне, усе акуратно, без поспіху.
Да, пігнали. Що ти можеш все його грейдити, діду? Нє, не можеш. Ну то ремонтуй.
Ага, не пропадай.
Воу, який прикольний костюм. Ти космонавт? Да, киває. То що, де наш доктор? Та давайте до когось візьмем.
Професор Озерський стверджує, що я своїм порядком знищую будь-який політ думки.
Ти чого мокра така?
Літати мають літаки, а наука любить порядок. Тому безладу я не терпітиму. Жодних знижок, нумо домовимося і наступного разу віддам. Купони – товар. І жодним чином навпаки.
Та ти заїбала.
Усе зрозуміли? От і добре.
А, то ти торгаш. Тю. А я до бармена йшов.
Дивно бачити вчену за прилавком, а не в лабораторії.
Що тут дивного? У мене вчений ступінь з математики. От професор Озерський мене сюди і поставив. НТЦ «Малахіт» – це справжнісінький океан наукового хаосу. Але я намагаюся з ним боротися навіть у цьому становищі. Наприклад, усім начхати, що ані Мороз, ані Шульга так і не повернулися зі своїх експедицій. До речі, скажіть, чи не могли б ви їм допомогти?
Можливо.
Може, допоможу? Але треба знати деталі.
Нехай хтось вважатиме мене бездушним бюрократом, але мені не начхати на людей, що пропали. Навіть якщо вони пропали в ім'я науки. Перше. Сталкер Мороз, котрий дуже давно з нами працює, вирушив за зразками кісток жертв кровососа. Але пропав безвісти, і я переживаю за нього. А друге, Шульга зі своєю групою вирушив провести заміри псі-випромінювання. Невдовзі написав, що вони в біді, після чого суцільна тиша.
Жах.
А куди конкретно вирушив Шульга?
До околиць Янтарю. Треба було терміново провести там заміри псі-випромінювання і зрозуміти його природу. Дехто на кшталт професора Озерського вважає, що група Шульги впорається сама. А що, коли ні? Тим більше, що це я їх відправила робити ті заміри. Якщо знайдете їх, але буде вже запізно, спробуйте забрати дані про псі-випромінення. Це дуже важливо.
Угу.
Знаєш, де я можу знайти Мороза?
Гадаю, він пішов на край промзони. Там болотиста місцевість, у таких кровососи полюбляють селитися. Я казала не йти туди самому, але він завжди був упертим.
Да. Цікаві хлопці.
Добре. Зроблю все, що в моїх силах.
Чудово. Координати відправила вам на КПК. Чекатиму на вас з хорошими новинами. Чи хоч якимись.
Ну, тобі ж просто чекатимеш на мене. Що по квесту? Хто ви, шановний?
Будемо знайомі. Професор Озерський, директор НТЦ «Малахіт».
Здрасте.
Якщо не хочете, щоб вас випроводили звідси, не втручайтеся в робочі процеси і ставтеся до всіх відвідувачів Малахіту з повагою. Моїм співробітникам часто потрібна допомога сталкерів, щоб здобувати артефакти та проводити польові експерименти. Проявите себе добре, зможете брати замовлення.
То що, Мангуст, значить, себе добре проявив, га?
Розкажи мені про Малахіт.
НТЦ «Малахіт» – єдине місце, у якому зону вивчають такою, якою вона є. Тут теорію не назвуть дурною, а польовий експеримент – зайвим. Будь-яка деталь може привести до розуміння ключових закономірностей зони. Щоправда, сноби з НДІЧАЗу називають наші досліди псевдонаукою. Але навіщо слухати тих, чия зашореність стає проти їх же пошуків істини?
Да.
Нафіг індічаз.
Я шукаю інформацію про фантоми. Один монолітівець, Фауст, створював двійників у бою. Хочу зрозуміти, як це можливо.
А я хочу ніколи більше про це не чути. Але, судячи з усього, вам щастить більше за мене. Двійники, яких ви бачили, це наведена ілюзія, результат псі-впливу у тау-діапазоні. Схоже, цей ваш Фауст використовує щось зі старих технологій С-свідомості. Саме вона фундаментально досліджувала наведені ілюзії та їхній вплив на людей. Про виконавця бажань чули? Це їх робота.
Ого.
Свідомість?
С.
Десь я вже чув це.
Так називала себе група вчених ідеалістів з проекту X. Вони хотіли прибрати з ноосфери всі темні прояви людської натури, зробити світ ідеальним. Наміри чудові, а реалізація так собі. Вчені під'єдналися до ноосфери без відома керівництва в червні 2006-го, через 10 років після її відкриття. Експеримент вийшов з-під контролю, внаслідок чого й виникла зона. Повчальна історія про те, що наука не терпить поспішних рішень.
Де я можу зустріти вчених зі свідомості? Хочу дізнатись більше про їхні технології.
Ви розминулися з ними в житті на кілька років. Свідомість припинила існування у 2012 році через смерть усіх учасників. Сталкеру на прізвисько Стрілець вдалося деактивувати виконавця бажань і дістатися генераторів. Після чого він розстріляв свідомість. Мабуть, не оцінив, що його використали як піддослідного кролика.
Хм. Блін, ну мабуть.
Розкажіть більше про наведені ілюзії.
Не певен, що у нас в центрі є вичерпна інформація. Тут би стали у пригоді архіви Ендічазу.
Вони на цій флешці. Я їх дістав після сигналу.
О, це значно спрощує наші справи. Тільки аналіз архівів займе чимало часу, а вам, наскільки я розумію, потрібні швидкі результати.
Да.
Вам пощастило, що мережа X відновлена. Тут поряд є закинутий об'єкт – дзеркало. До 2008-го його використовували для вивчення наведених ілюзій. Якщо його перезапустити і відновити зв'язок між дзеркалом і малахітом, я зможу пошукати там потрібну для вас інформацію.
Що саме я маю зробити?
По-перше, запустити центр візуальних проєкцій. По-друге, налаштувати антенну для зв'язку. Тільки враховуйте, налаштування антени може вимагати особливих умов. Що давніша техніка, то довше з нею треба возитися.
Раджу знайти актуальну інструкцію для технічного персоналу об'єкта і діяти відповідно до неї. На зв'язку.
Це було вичерпно. І доволі цікаво. Дизайн.
Наполегливо прошу не нехтувати першою допомогою в разі невдалого експерименту. Двері кабінету нашого лікаря завжди відчинені.
Халати, як працюється? Не підкажете, де Озерський?
Юначе, я би попросив.
Та годі вам, не просіть. Краще знайдіть нам Озерського.
Скажи, що ми по запису.
Що там? Вас немає в списку. Да, туди ще дістатись треба. Так щось мені підказує, що треба проробити ще більше паркуру.
Нагадую, що все обладнання підлягає обов'язковому поверненню після закінчення експерименту.
О, ще ничка якась. Але мене цікавить те місце. Як нам туди дістатись? Це по цій трубі треба пиздувати туди. Блять. Ать, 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 що там внизу? Угу. Блін, а вона йде аж туди. Нічого собі. А шлях такий ніфіговий. Да. Це треба звідси починати, походу. О, значок. Ну що ж, пігнали?
Так, ні, не це. Збереглися. Ніхто не сказав, що це буде легко. Може, по цій стороні? О, є. Так, походу, теж по лівій стороні. Збереглися. О, є. Збереглися. О, з першого разу, нічого сі. Так, ну що? Що далі? Сюди чи туди? Ну, там я не бачу, як далі прострибувати, тому, мабуть, все ж таки сюди. Блін, далеченько. Зберігаємось. Оп! Не туди. Так, а якщо ми все-таки спустимось сюди? І тут сюди. Вау! Оце, мабуть, воно і є. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Угу. Практично такий самий, як і корунд. Але псі-захист вище. Тут є деякі мінуси в цій броні порівняно із нашим корундом. Те, що нам потрібні креслення на другий контейнер із розсіювачем. Та ще потрібні креслення для, ну, наприклад, хоча б цього апгрейду. Для електрозахисту і хімзахисту. Тому її, звісно, можна продати, але можна і залишити. Поки я її залишу, може знайду креслення, і тоді піде діло.
Жодного спокою. То одні смикають, то інші.
Що взагалі тут за була іскра?
Вона нам матеріали для дослідів добуває під особисту відповідальність професора Озерського. І трендіти про це не потрібно.
Прошу враховувати, що вплив алкоголю не сприяє покращенню когнітивних функцій.
Нібито ж вилучили таємничість на випадок.
Відвідувати бар під час роботи суворо не рекомендується.
Да, вони люблять. Добре. Давайте залишимо це все на наступний раз. Всім гарного вечора. Всім, хто дивився до цього моменту. Ви мої герої або мої героїні, і я вам дякую. І знов гарного вечора.